От такий до нас сьогодні гость прийшов. Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. У нас тут так дощить на півночі України, що просто жах якийсь. Дощ сутками не перестає. Буквально тільки-тільки притихне, якийсь час-два, знову лє. Я не знаю, так, коли природа витримає, мабуть, коріння все згниє, нападуть куча різних болячок по типу фітофтори і ще багато чого невозможно ні обробити від шкідників, ні дерева, нічого, тому що дощ не дає. Нападають і всякі різні і хвороби, і шкідники, які просто поїдають листя. Бачите, що на деревах робиться. Просто жах якийсь. Це вже та сама сплошна фітофтора, бактеріальна хвороба. Отаке. Тобто на початок літа, а вже просто сиплеться листя з дерев. Бачите, що робиться. Просто торкаєшся, і воно отак от відпадає. Я не знаю, до чого ми дойдемо. Взагалі, можливо, це якісь дощі такі странні йдуть, як кажуть, з чимсь. Не просто ж так зараз інтернет трублять про різне хімічне оружие, яким нас пробують труїти. В першу чергу, звичайно ж, потрібно отравити природу, а без неї ми і так помремо. Що людина без природи ніхто, хоч вона і цар природи, але без природи ніхто. Ми не виживемо. Це робиться поступово, так, щоб ніхто не помітив, щоб не було ніякої паніки. Тихенько-тихенько все нищиться і губиться.
Да. Ось так. Ми пробуємо рятувати наші рослинки за допомогою теплиць різного виду, теплиць, парників. Все накрите, все заховане, щоб хоч щось виростить, щоб хоч щось було більш натуральне. Тому що якщо нам так тут складно, то я уявляю, як складно фермерам. І ми стараємося хоч отаке щось сооружати, щось робити, щоб як можна менше використовувати потім хімії. То на полях, я думаю, там буде сплошна хімія в таку природу і в таку погоду. Тому що таке відбувається, мабуть, не тільки у нас, а й по всій Україні. Де таке було видано, щоб середина літа і на вулиці, от як зараз, 17 градусів, а вночі 10. Ну, це ж взагалі якісь, як то кажуть, непонятки. От бачите, що робиться з деревами. От просто осінь. Просто осінь. І чим його рятувати, незрозуміло. Якщо це просто вже починає підгнивати коріння. От бачите, що робиться, тріскається все. Так. Що ж, готуємося. Зрозуміло до чого, але готуємося. І морально, як то кажуть, і матеріально. Хоч надовго не запасешся. Дасть Бог цей рік дожити до кінця, а про наступний взагалі страшно й подумати. Так, радує око тільки природа, яку для себе створив. Тваринки, які ходять поруч. Да, Тімоша? Але як подумаєш, що і їх потрібно буде чимсь кормити. Да. О, гость наш вже поїв. Он такий. З вами була Людмила. На все добре.